Так, всем привет. Сегодня на Сомика. Погода, конечно, не айс. Дощик. Справа два місяця вже зайняли, то закинув тут два спінга. Справа на живця, зліва на черв'яка мелкого. Все же получилось знайти карасика в Чернігові, купити. І ось буду пробувати. В принципі, риба не активна в бутилці. Ну, посмотрим, що вона буде по покльовкам. Буває, що воно краще може брати на карасика, на живця, ніж на черв'яка, бо були такі випадки, що поїхав на сома. Літом це на омуті була яма, там метрів около десяти. Спочатку брала на виповзка, потім перестала. Ну, ми карасики були, думаю, закину, побачу, що воно буде. Тільки закинув, хоп, зразу покльовка. Ну, блін, підсік немає. Забрав живця, знов почепив, сходу покльовка. Я так, не знаю, в течение часу, напевно, покльовок сім було у мене. Ну, сомік невеликий був, але теж приємно. А на черв'яка навіть і дивитися не хотів. Тому треба пробувати різні насадки. Щось то буде. Так, покльовочка. О, давай. І сюди. Це вже друга покльовка. Перша була покльовка ровно дванадцять часов і я її прозівав. Ракушка і черв'як. Кстати, та на що вообще сома ловить? І у кого на що почалося ловити? Бо у кожного свої способи. Ну, не у кожного воно, скажімо так, ловиться. Бо я, допустим, медведка та що на її нічого не ловив. І на п'явку нічого не ловив. Ловив на цього. Зараз скажу. Чи тихо, не пригай. На живця, ракушку, жабу, виповзень і гнойовий черв'як. Во, на це я сома ловив. А все остальне в мене не вийшло. Це на п'явку, медведьку я його не ловив. На печінку навіть і не пробував. А на цей, кстати, на це на гнойовий клюнув. Зараз скажу. А на м'ясо навіть не думав пробувати. Так. В принципі, дві покльовки я тупо прозівав.
Одного не пробив, получається, сома крючком. А второй щось він посмикав, посмикав, черва забрав і ушов. Так, пам'ять не буду забувати, бо дуже мало надо чистити. Так, покльовочка. Ну. Короче, вроде бы сидить. Да, сидить. А, тоже невеличкий. Це вроде бы навіть чуть і більший. Цього, возможно, даже і возьму. Да, цього я возьму. Надо буде закоптити. Надо хоча б парочку штук, щоб було, того я випустив. Мабуть, на цього візьму і наступного, якщо клюне. Так, по поводу риби, дивіться. Ось сомік. Він вже так нормально покушав, желудок його повністю забитий. Повністю. Настільки, що аж з рота риба вилазить, як він їв. О, густірка. Сейчас покажу. Вот. Клювати він почав десь так більш-менш після дванадцяти. А цей спінінг це вже другий сомік. І ще на двох спінінгах були покльовки, але там були ракушки, то напевно за ракушок, а, за м'ясо, що воно може само, сам гачок перекрило, то і не зачепився. А покльовочка чогось мелкого. Даже на сома не похоже, но зараз перевіримо. Так, вроде би подсік. Ну, якщо це сомік, то він буде дуже маленьким. Прям таких я в цьому році ще не ловив. Но якщо вже почали такі соміки клювати, то, то це вже дуже печально. Ну, принаймні хоч крючок не заїв. Блять, Ну. Ого. Що ж воно так не виходить відчепити його? Так, давай. Все, поплив. Так, поклевочка. Ну-ка. Оп. Что там у нас? Та я трошки, що це таке? А ні, не ковтнув, слава богу. А, блядь. Не самі, а пялки. Так, сейчас надо йти інший спінінг витягувати, на живця те, що закидав. Коротше, закинув три спінга на живця в березі. Два спінга були пусті. Я цей закинув зараз на черв'яка і піду перевіряти третій. А я пішов вночі спати, потому що йшов дощ. Клювати, кроме такого, більш нічого не хотіло, напевно. Тільки черви об'їдало. То я спав. Так, ну що, проверяємо третій спінінг на живця. Два пустые. А тут у нас... Тут у нас судачок. Довольно хороший судак, кстати. О, на карасика. Оп. Ще живий. Ну, по хвості навряд, конечно, поплив. Хоча поплив. А судак прям ковтнув. Ну, блін, скільки йому? Грам сімсот, напевно, вісімсот, може кіло буде. Ну, що є, то є. Лежу собі загораю, а тут, а, блін, сом плаває з кормушкою. Походу, прозівав знову. Или ні?
Іди сюди. Так, катушка не подводь. Ну, невеликий, бо дуже легко пішов, но я думав, що буде щось помощніше, бо прям з кормушкою плавав. То я ж подумав, що тут щось. А тут в итоге такий. Так сильно прогибав. Ну, нема. Один. На самом це не похоже, якщо чесно. Повністю.
Ой, твоего лица не видно.
Інший. Ну, того можна все зробити. І раз, дуже добре. Вон п'явочки. На п'явку не похоже.